Сьогодні маємо 28 червня, трішки мене час піджимає. І хочу я закінчити цей попередній проєкт, що я почав. А саме це такий буде балаган на вкорінення в мене. Так що дрібний ґрунт зверху розкидаю. Торф, ґрунт, все, що є. І буду класти дуги, дуги зготовлені. І також далі поставлю цей плівку. Все є, тільки треба це все змонтувати. Так що сьогодні попробую цим зайнятися, тому що це першочергове. Я щось забув, так і не вертався. Так що не залишайте незакінчені справи, тому що потім до них дуже тяжко вертатися. А взагалі можна і забути. Так майбутній парник виглядає. Шукаю для поливу якусь цю трубку. Замонтую і тоді буду плівку затягувати. Це все буде після обіду. Ну що ж, момент істини. Натягнув я плівку і зараз вперше тестую полив всередині. Ще повітря вийде. Хотів мінімально затрат зробити, тому я використовував матеріали ті, які в мене були. Єдине, що плівка купилася. Ну так. Емітери треба буде ці хрестові знімати, а одинарні включати. Так, 5 секунд. І знову. Вона передає, але тут емітери часто через 70 см. Багато є забитих, а нічого. Ну все, будемо готові вкорінювати. Під'єднав я до того парника, так що автоматика буде включати. Невеличкими інтервалами. Усього, парник готовий. Залишилися такі мінімальні деталі. Постараюся.